Привіт-привіт, друзі! А давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, малі дітлашки! Привіт! Настала весна, і смішарики посадили на клумбах весняні квіти. Спробуйте здогадатись, які квіти посадили смішарики. Слухайте уважно першу загадку. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Що це за квітка? Правильно, це тюльпан. Слухайте наступну загадку. Я найперше зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Що це за квітка? Правильно, це пролісок. Наступна загадка. Тонкий аромат. Принц-аристократ. Весною з'являється. А як він називається? Здогадались? Так, це нарцис. Але несподівано налетів сильний вітер. І всі квіти підняв вгору та розвіяв. Засмутились смішарики. А давайте ми їм допоможемо. Зараз ми зробимо своїми руками квіткову клумбу або галявину. Давайте зробимо сьогодні свою різнобарвну кольорову клумбу. Ось такі квіточки, подивіться, вони немов пружинки, ось такі, які квіти у нас різнокольорові, чарівні, красиві, маленькі. Ось такі квіти. Ну що, починаємо робити? А перед тим, як ми з вами будемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої талановиті пальчики. Приготувалися? Усі в родині справу мають. Я квітку вирізаю, щось пере моя бабуся, ріже овочі матуся. Дідо зайнятий читанням, а татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Ще раз.
Усі в родині справу мають. Я квітку вирізаю, щось бере моя матуся, ріже овочі бабуся. Дідо зайнятий читанням, а татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Молодці! Починаємо працювати. Що нам необхідно сьогодні для заняття? На початку можемо вирізати зеленого кольору клумбу або галявинку. Вона може бути ось така схожа на хмаринку, як у мене, або може круглої форми, або овальної форми. У мене ось така галявинка схожа на хмаринку. Нам необхідні ножиці, нам необхідний клей сьогодні, простий олівець, квадрат білого кольору, смужки ось такі зеленого кольору і різнокольоровий папір. Ну що, починаємо працювати. Давайте згадаємо, з чого складається квітка. Ось наша квіточка сьогодні, ось така. У неї є стебло, у неї є сама квіточка, пелюстки та середина. І ми приклеїмо травичку до стебла. Листячку ми не будемо робити для нашої квітки. Починаємо робити стебло для квітки. Для цього ми беремо дві смужки, наприкінці змащуємо клеєм та приклеїмо ось так хрест-нахрест. І починаємо складати в одну сторону, в другу сторону, ось таку. Ось так ми складаємо. Раз, два. Працюємо пальчиками. Так, зверху ми змащуємо, бачите, вже ось така пружинка у нас вийшла. Зверху ми намазуємо клеєм Та приклеїмо. Залишки ми відрізаємо за допомогою ножиць. Залишки нам не потрібні. Ось вже таке стебло для нашої квітки вийшло. Ви можете зробити скільки забажаєте на своїй галявині квіточок. Дві, три, чотири, п'ять. Для одного стебла нам необхідно дві смужки. Дві смужки. І робимо дві, три, чотири, п'ять, скільки забажаєте. Далі беремо квадрат білого кольору і намалюємо квіточку. Намалюємо середину, пелюсточки, яку теж захочете. Ось таку квітку я вже намалювала, її потрібно вирізати. За допомогою ножиць ми вирізуємо квіточку. Це у нас буде шаблон для наших квіток. Вирізуємо. Ось я вирізала вже квіточку. Далі беремо, який забажаєте кольор для вашої квітки, і переносите цей шаблон, обводите. Для чого, для чого це ми робимо? Ну, щоб у вас квіточки були усі однакові. Якщо ви бажаєте різні квіти, то відразу малюйте на кольоровому папері та вирізуйте. Ми знову вирізуємо цю квіточку та вирізуємо серединку і приклеюємо. Вирізала я квіточку та приклею серединку. Ось вийшла у нас жовта квіточка. А ще можна зробити, я вже приготувала, такі сині, червоні, ось такого кольору. Ось скільки багато можна квіточок вирізати і до них ще зробити стеблинку. Ось таку. Далі, що ми робимо? Ми змащуємо клеєм Та приклеїмо. Ось вже квіточка у нас вийшла. Ось така квітка у нас вже вийшла. Далі нам потрібно вирізати травичку. Травичка у мене буде ось такого кольору, наприклад. Я складаю смужку паперу декілька разів і знов теж малюю травичку. Ось, наприклад, у мене буде ось така травичка, і я її вирізую по лініям. По лініям вирізуємо. Травичку. Ось така травичка у мене вийшла. Що ми робимо? Трішечки загинаємо та намазуємо клеєм те, що ми загнули, та приклеюємо до стеблинки. Так, ще раз змащуємо клеєм, приклеїмо. Ось у нас така квітка вже вийшла. І ми її приклеїмо на нашу галявинку. Ну ось, діти, ось така галявина у мене вийшла. Ось такі квіточки, травичка. Травичку можна більш світло-зеленого кольору, більш темно-зеленого кольору, різнокольорові квіти. Спробуйте і ви зробіть ось таку галявинку. Пока-пока!